Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Кожен з вас, напевно, пам'ятає той присмак того халявного заробітку в інтернеті завдяки NotCoin. Я думаю, ті, хто зараз дивляться це відео, заробили там мінімум $100, а ті, хто активно клікали по тому екрану, заробили там 500, 1,5, дехто навіть і 5 тисяч доларів, навіть більше.
Це реально мерзость, типи.
Абсолютно без жодної копійки вкладення. Все, що ми робили, це клікали по екрану, майнили токени, а потім продали на біржі, коли відбувся власний лістинг.
Відкривайте, Національна поліція України. Не відкриєте двері, двері будуть зламані.
І я, і напевно кожен з вас думав, що все, ноткоін ми наклікали і ми забуваємо про нього, більше там заробити не можна. Але, як виявилось, ноткоін і надалі продовжує платити користувачам, які активно користуються їхньою платформою. І навіть в рази більше платить, ніж будь-який клікер, там, чи Pixelverse, чи ще там щось. Avacoin той зараз вийшов на лістинг. Так, біржі не топові, але все одно якихось $100 з того вийшло зробити. В цьому відео я вам покажу детальну інструкцію, як і надалі заробляти за допомогою клікера NotCoin. Друзі, а я попрошу вас поставити вподобайку та підписатись авансом, якщо відео не сподобається, в кінці просто відписуйтесь і забувайте про цей канал. А ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Ви вже інвестуєте в криптовалюту або хочете тільки почати, незалежно від вашого досвіду, потрібно знати ключові моменти безпеки, диверсифікації активів та пасивного заробітку. Exmo.com – доступна ліцензована платформа з україномовною підтримкою, яка дає можливість безпечно інвестувати у криптовалюту та отримувати приємні бонуси. Один з найкращих та найзручніших способів заробітку на Exmo.com – це програма Earn. Вона дозволяє отримувати регулярний пасивний дохід, просто утримуючи на балансі біткоін, ефір, USDT, USDC, DAI та інші популярні активи. Крім того, до 25 жовтня 2024 року у програмі діє спеціальна пропозиція. Ви можете отримати ставку до 1000% на рік в USDC на один день. Щоб скористатися пропозицією, створіть аккаунт на Exmo.com, поповніть баланс мінімум на 150 USDC, перейдіть на сторінку Earn, оберіть USDC з тегом Special Offer у списку активів та натисніть «Почати». Вже наступного дня після оформлення підписки ви можете забрати свою нагороду. Коли почнете заробляти у Earn власне самі, не забудьте запросити своїх друзів та отримати за це ще 60 USDC з їхніх перших підписок або до 40% з їхніх комісій. Просто надішліть їм своє реферальне посилання, яке ви можете знайти в себе в профілі. А щоб зменшити ризики інвестування, рекомендую вам скористатись криптосетами. По секрету скажу, особливою популярністю наразі користується сет мемних монет. Переходьте на Exmo.com та долучайтесь до криптосвіту. Реєструйтесь з промокодом SHARKUS10, поповнюйте баланс на $10 або еквівалентну суму в інших валютах і отримуйте за це додатково $10 для торгів. Бонус діє тільки для 20 перших користувачів. Отримати його можна за посиланням внизу під відео. Будьте впевнені в своїх інвестиціях разом з Exmo.com. Отже, в двох словах, що потрібно буде робити, які там активності та як на цьому заробляти.
А я сейчас вам покажу.
На даний момент токен проекту NotCoin торгується на біржі Binance, Bybit, OKX і ще куча топових бірж. Зараз на даний момент, коли ринок червоний, біткоін знову ж таки пішов на корекцію, ціна ноткоїна там порядку 1 центу. Максимальна ціна ноткоїну, там не враховуючи ту ціну, коли ми тільки побачили лістинг проекту, була 3 центи, що, як на мене, досить таки багато. Як ми бачимо, друзі, проект і надалі розвивається, тож ми можемо бачити, що коли біткоін знову ж таки буде пробувати дійти до своєї верхівки, там хоча б 100 тисяч доларів за один біткоін, ось.
Він взагалі в цій схемі не понімає нічого. Це бізнес не для дорослих.
Ціна за один токен ноткоін, я думаю, можливо, навіть буде коштувати 5 центів. Тобто ці гроші, які ми зараз будемо заробляти, я не рекомендую вам продавати по, наприклад, ось цій ціні, як зараз. Насамперед, ось цей бот NotCoin зараз став такою платформою, скажімо так, Launchpool. Різні проекти, це можуть бути клікери, це можуть бути різноманітні ігри. Зараз приходять туди, партнеряться. Далі в нас є змога заробляти ось ці ноткоїни, виконавши прості завдання, там підписатись на Twitter аккаунт, вступити в Telegram канал і так далі. І за це ми кожної години отримуємо ноткоін. Потім ми можемо його виводити на свій гаманець, який ми підключили, а після того або продаємо власне в гаманцю, або виводимо на нашу біржу, холдимо, продаємо по ринку, ну, коротше, робимо, що заманеться. Ну, це вже наші токени, тобто поняли. Отже, щоб довго в теорії не розказувати, як та що, давайте перейдемо до практики і розкажу вам, як на цьому, власне, заробляти. Дивіться, це посилання для всіх. Якщо ви навіть не клікали в боті по екрані і не майнили ці токени, ви також зараз просто переходите, авторизовуєтесь, виконуєте інструкцію, яку ви побачите далі, і заробляєте ноткоін. Після того, як ми перейшли в бот, авторизувалися, тут є вкладка Earn, тобто заробляти. Натискаємо на неї і нас вже перекидає власне в самий бот, де ми будемо заробляти наші токени NotCoin. В самій горі, давайте я трошки посунуся, зараз тут десь буде запис екрану, і ви бачите, що є вкладка Wallet, тобто я вже законектив свій гаманець і всі токени, які я заробив, я буду клеймити на нього. Для того, щоб змінити його або додати новий, ми натискаємо на цю вкладочку, і тут є така функція законектити або від'єднати наш гаманець. Я цього робити не буду, так як в мене підключений гаманець Tonkeeper. Якщо ви хочете змінити його, просто ми натискаємо Disconnect, і ми тоді понаново під'єднуємо, наприклад, гаманець від, власне, Telegram або будь-який інший. Як під'єднати, якщо у вас немає ще жодного, натискаємо Connect. Далі нам вибиває список, який гаманець можна законектити. Найлегше рекомендую скачати гаманець Tonkeeper, зареєструватись там. Обов'язково збережіть ось ту seed-фразу, там є декілька ось таких слів окремих, 12 або 24, ви їх зберігаєте, якщо ви їх загубите, ви потім не зможете відновити Ваш гаманець. Все, зберегли, зареєстрували. Далі вибираємо, що ми хочемо законектити власне Tonkeeper, підтверджуємо транзакцію, все, гаманець підключено. Тобто з цим проблем ніяких немає, гаманець підключили буквально за пару секунд. Надалі, для того, щоб заробляти безкоштовні ноткоїни, тут будуть появлятися внизу пули. Переходимо на один з них, виконуємо завдання і таким чином все буде залежати від вашого рівня і скільки токенів ноткоін буде капати вам в годину. У мене зараз рівень Gold, я його купив там щось порядку за 2000 ноткоїнів. На даний момент це порядку $20. Так, порядку $20. Ви можете також купити за ноткоін або купити за ось ці зірочки в Telegram, які недавно появилися. Як це зробити, я зараз також покажу. Дивіться, ці пули будуть з'являтися регулярно, і тут, якщо горнути вниз, бачимо, що є special offer, але вони вже завершились. Якщо ми перейдемо до цього завдання, де є Ілон Маск, бачимо, що пише вгорі справа фініша. Тобто, ну, завдання і пул завершено. Чи закінчився, коротше. Коли ми повернулися назад, бачимо, що під нашим балансом ноткоїні пише, що зараз на даний момент немає активних пулів, і я заробляю 0 токенів ноткоїна в годину. Зараз показую інструкцію, як підняти наш рівень, наприклад, з срібного до золотого. Кажуть, що платінум рівень там не дуже вигідний. Найкраще зараз всі рекомендують брати Gold і не запарюватись над цим. Зараз ви бачите, тут до мене є баланс ноткоїну 31 590 токенів, тут внизу пише Gold. Тобто я вже перейшов на рівень, але я перед тим, як переходив, включив запис екрану і, ну, власне, я знав, що я запишу це відео. І зараз я вам покажу детальну інструкцію, як, власне, перейти, наприклад, з срібного рівня на рівень Gold. Як це буде відбуватися на практиці, все я публікую у своєму телеграм-каналі, тому кому цікаво, вступайте, посилання на нього я також залишаю в описі під відео. І знову ж таки, туди я завжди публікую нові пули. Як тільки в ноткоїні з'являється новий пул, я публікую, ви переходите, якщо у вас вже рівень Gold або Platinum, наприклад, ви заробляєте там певну кількість токенів ноткоїна в годину, там 50-100 токенів ноткоїна. Наприклад, 50 ноткоїнів ви можете заробляти в годину, виконавши всі завдання, тобто за 10 годин у вас буде 500 ноткоїнів. Отже, переходимо до інструкції, як перейти на рівень вище. Як ви бачите, зараз, де відображаються токени ноткоін, в мене пише, що рівень бронза. Натискаємо на нього, далі нас перекине на іншу сторіночку, де є, власне, інші позиції, тобто Gold і Platinum. На даний момент Gold можна купити від 1380 ноткоїнів, це там на 3 місяці, а Platinum рівень від 10 тисяч, ну майже від 10 тисяч за 3 місяці. Отже, я буду переходити на рівень Gold, натискаємо на нього, бачимо, що 3 місяці буде коштувати 1380 ноткоїнів, на 6 місяців буде коштувати 1932 ноткоїна і на один рік буде коштувати 2760 ноткоїнів. Це якщо в ноткоїнах. Якщо дивитися по ось цих зірочках, їх також зараз можна придбати. Якщо у вас на балансі немає ноткоїнів, ви купляєте ось ці зірочки, таким чином, за допомогою них ви придбаєте собі рівень Gold. Там ціна майже однакова, як ви бачите, тобто за 3 місяці буде 1380 зірочок, на 6 місяців буде 1931 зірочка і на 12 місяців буде коштувати 2760 ось цих зірочок. Тобто З цим, я думаю, все зрозуміло. Отже, у мене є на балансі ноткоін, я просто натискаю на 6 місяців, вибираю, що я хочу розплатитися ноткоїнами, все, ноткоїни з мого основного балансу знялися, і бачимо, що я вже перейшов на рівень Gold і чекаю просто, коли з'являться пули, я виконую завдання, і коли ми виконуємо ці завдання, для прикладу, я перейду на одне з таких. Пул вже завершений, але я наглядно показую, як це буде працювати. Тобто ми підписуємось на їхній Twitter, на їхні YouTube канали, робимо репости і так далі. І за це нам дають певну кількість токенів, яка буде майнитись в годину, тобто ноткоін. Вони будуть додаватися на наш основний баланс. Після того ми просто клеїмо дані токени, виводимо на наш гаманець. В мене для прикладу підключений гаманець Tonkeeper, я вивожу туди і далі вивожу на біржу, наприклад, Binance, та продаю. Дивіться, друзі, інколи в день може з'явитися 2, там, 3 пули, ось, і ми можемо за одну годину майнити там 150, наприклад, токенів, якщо виконали всі завдання. Тобто, пройшло 10 годин, ми намайнили 1150 токенів і майже вже відбили той рівень, який ми купляли. Якщо я не помиляюся, то це я говорю за рівень Gold. Можливо, до того моменту, коли вийде відео, там розцінки чуть-чуть впадуть. Все це я знову ж таки публікую у своєму телеграм-каналі, ви можете перейти глянути, чи взагалі буде вигідно переходити, наприклад, на рівень Gold чи на Platinum. Але зараз на даний момент, в принципі, варто зайти в даний проект і далі майнити токени NotCoin, а потім в подальшому продати X3, X4 і на цьому вже зафіксувати досить таки непоганий прибуток. І також в даний проект вже інтегрують ігри, на даний момент є одна гра. Перейшовши туди, ви виконуєте різноманітні завдання, набираєте ось ці бали. Також там потрібно буде вибирати різноманітні карточки. Якщо ваша карточка виявилась виграшна, ви отримаєте безкоштовні ноткоін. Так, їх там небагато. Ви отримаєте додаткові ось ці поінти в ігрі, і далі ми зможемо ось ці поінти конвертувати в токен ноткоін. Я ще з цим до кінця не розібрався, адже це вийшло тільки на сьогодні. Як буде надалі, знову ж таки, вся інформація є в телеграм-каналі. І що цікаво в цих іграх, запрошуючи друзів грати в цю гру, вони одразу будуть переходити у ваш сквад за вашим реф-посиланням. Тобто ви закликали друзів, скидаєте їм, наприклад, щоб вони пограли, або, можливо, вони однодумці з вами і заробляють на одному й тому ж, ви їм скидаєте, вони одразу будуть зареєстровані за вашим реф-посиланням. Отже, в двох словах, проект надалі розвивається. Я, а також багато моїх знайомих думали, що як тільки лістинг ноткоїна відбудеться на тій чи іншій біржі, ми про нього забудемо. Проект, нема на чому розвиватися, адже знову ж таки ніякої цінності, тому що ми будемо клікати по екрану, немає. Але проект придумав ось таке типу щось як Launchpool. Проект інтегрує різноманітні ігри, різноманітні завдання, і надалі ми можемо заробляти наші ноткоїни. Так, це більше для піару інших проектів, але для нас, без різниці, ми заробляємо ноткоїни, продаємо на ринку, на інших біржах, фіксуємо прибуток в доларах.
Ми заробляємо і надалі гроші. І це варто підкреслити, адже проект Pixelverse вийшов на лістинг, нічого ми з нього не заробили. Люди, які там мали величезні команди, мали величезну кількість запрошених рефералів і заробили там максимум $10, так? Нічого, ну це можна сказати нічого. Порівняно з ноткоїном люди там позаробляли 10, 15, 30 тисяч доларів з такими самими командами. Ну, це для порівняння, ви розумієте, тут ми надалі заробляємо і досить таки непогано. Pixelverse ми нічого не заробляємо і надалі там ще просять якісь гроші для клейму. Ну, типу, це що взагалі? Ось таке відео вийшло, надіюсь, воно було інформаційним для вас. Хтось і надалі просто пропустить та забуде про це. А люди, які заробляли зі мною на ноткоїні, не вірили тим людям, які казали, що ноткоін це скам, нічого ви з цього не заробите, максимум хто з цього заробить, так це блогери. А виходить, в кінці кінців всі на цьому нормально заробили. Тому вам вдячний, що ви дивитесь мої відео, що ви додивляєтесь їх до кінця. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток. Якщо відео не цікаве, так як казав на початку, підписуйтесь, забувайте, ну і не забудьте ще лайк забрати. Можете навіть дизлайк вліпити. І до наступного відео!